Привіт! Це знову я, Ерік, а це мій маленький, але дуже розумний друг. Сьогодні ми покажемо, в які ігри грає Cozmo, які трюки вміє і як вміло я керую ним. Cozmo обожнює грати в кубиковий поєдинок. Правила прості: треба вдарити по кубику першим, коли загориться світло. Я завжди виграю в цій грі. Насправді ніколи. Він же робот, він усе знає наперед. Ну все, зараз я точно виграю. А це вже не чесно. А, я хотів виграти. Cozmo ще й справжній трюкач. Дивіться, як він робить сальто. Оце так. Але знаєте що? Я теж так вмію. Насправді ні. Розплутайте мене хто-небудь. Подумаєш, може, я просто не такий пластичний, як усі ці роботи. Боже, поможи!
Господи, допоможи.
О, це я точно повторю.
Пропало все.
Мамо, це не я! Під час зйомок жоден пес не постраждав.
Siesta, siesta, City. Good dog, good Eric. Expecto Patronum.
Expecto Patronum!
Яке приниження! Але чого ти зробиш заради смаколика? Ось так ми граємо і веселимося разом із Cozmo. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь і. Ей, я ще не закінчив! Ох, ось і настав цей час. Роботи керують людьми. Світ приречений. Або ні.